Через Вітівці щодня курсують сотні автобусів. Тут розпочинається транспортна розв'язка відразу у декілька районів та пролягає траса Ужгород, Тернопіль, Донецьк. Іноді транспорт доводиться чекати досить довго. Єдиною проблемою було відсутність належної зупинки. І це створювало неабиякі незручності для місцевих. Кажуть, у дощову погоду чи заметіль навіть сховатися нікуди.
Я соціальний робітник села Гайдайки. Дуже багато їжджу в Волочиськ для стареньких, добиваюся субсидії, то за ліками їжджу і постійно стикаюся з такими незручностями. Не було зупинки. Люди постійно отак один другому туляться і все туди тікають, гріються.
Із цією проблемою люди звернулися до свого народного депутата. На таку ініціативу у благодійному фонді Сергія Лабазюка «Ми поруч» відгукнулися одразу.
Люди звернулися з трьох районів до благодійного фонду Сергія Петровича Лабазюка, щоб Сергій Петрович поміг його фонд установити зупинки для того, щоб від вітру був захист, від снігу. І ми відгукнулися на це прохання мешканців цих районів і нашого району загалом, щоб поставити ці зупинки.
Це вже не перша така допомога. Таким чином, тут продовжується програма, спрямована на допомогу та розвиток інфраструктури територіальних громад округу парламентаря.
Співпрацюємо вже не перший рік. Як в нас в Вітівцях вже дві зупинки таких самих вже є. Ну і так само по громаді. По громаді в кожному населеному пункті стоять зупинки.
Сьогодні Вітовецькій громаді, згідно звернення у громадську приймальню, надали ще дві. Уже найближчим часом їх встановлять в напрямку Теофіпольського та Чемеровецького районів.